Моє службове посвідчення, моє.
Посвідчення, да. Да, ваше. Виконайте, будь ласка, закон про національну поліцію.
Ну, я ж вам підтвердив. Який? Що саме?
Пред'явіть своє службове посвідчення для ознайомлення.
Ну так пред'явіть, ви ж скажіть, пред'явіть своє службове посвідчення.
Пред'являйте.
Стоїть, строїть із себе дебіла і навіщо це робити? Друзі, з вами адвокат Антон Болтик, працівник поліції знущається з водія, забирає транспортний засіб, а ще порушує право, гарантоване Конституцією України, на захист.
Тепер я хочу перенести розгляд цієї справи, адже мій адвокат наразі спить, вона не закрита.
Справа вже закрита. Ну це на вашу особисту думку. А тепер очікуйте.
А така вашої особистої думки ніхто не питав. Ви маєте працювати лише згідно чинного законодавства.
Ну, якщо ви мої особистої думки не питали і не запитуйте далі.
Не питав. Так я не питаю, я вам кажу.
Я зараз роздрукую вам вашу.
Я не буду ніхіра підписувати.
Відмовляє перенести розгляд справи у зв'язку з тим, що водію потрібен адвокат. І що цікаво, він каже, справа закрита. <laughs> Ти її навіть не розпочинав. Кажеш про те, що вона закрита. Він зобов'язаний був задовільнити клопотання цього водія, тому що він зобов'язаний був забезпечити можливість адмінпритягуваному долучити адвоката до своєї справи, можливість скористатися правом на захист. Ось поки не буде те, про що я казав, індивідуальна, фінансова, персональна відповідальність працівника поліції, персональна, матеріальна, щоб вони відповідали грошами своїми і своєї особистої заробітної плати, ось ця вся історія буде продовжуватись.